Слухайте, короче, то, що я там показував, що вони з алюмінія зроблені, ці ящики, це ще не все. Дивіться, то, що вони з алюмінія зроблені, то одне. Ну те, що дивіться, прикол який. Для чого оце ось ящик?
Це для писем, конфіденціально.
Для писем. Тобто сюди вони отак виходить.
Да, а це для посилок.
Да, ось сюди раз, письмо типа всунули. Все. І тепер, щоб його достати, його треба тільки відкрити, короче, виходить.
Да, а це називається коробка молока.
А це таке?
Раніше історично сусіди могли там щось, ой, ну там помідорчики принести до когось.
А, понятно.
Кому ну, таке.
Ну, так, Ага, і типа це крупніше, типа оставили, типа як не конфіденціально, але типа як можна собі
Да, можна передати якусь посилочку маленьку таку.
Да, і воно не закривається, бачите? Тобто, а те, що закривається, то тут.
Воно не защищено.
Ще не все, дивіться. Тобто тут написано, що рекламу мені ложити нельзя. Бачите, тут не написано, ця хоче рекламу. Вот, бачите? Це теж, короче, да, в принципі.
Без реклами.
А, теж без реклами. Це і без реклами, але дивіться, скільки, короче.
Бачиш, тут і вещи всякі, Маски, игрушки всякі.
Короче, но если, дивіться, если вам вкинули туди рекламу, то що можна зробити? Можна ось сюди ось її викинути. Тобто ти оттуда з ящика її, получается, достаєш і сюди її викидаєш. Все, воно це дві штучки для того, щоб ти папіри ті, короче, всякі різні, викидав сюди, якщо тобі не треба.
Да.
Короче, не просто собі там ящичок і все. Ви бачите, як прикольно зроблено.
Да.
Прикольний, короче, ящик.
А потом почтальон забирает эту бумагу на переработку там чи куда.
Біоапельсини посилки профіль. Ну да, ну отсюда він забирає. Так. Ну, короче, прикольні ящики. Біоапельсини посилки профіля, хімчистка в Варшаві. Даже там і то использують історію свою, бачите?